Last Christmas I gave you my heart, but the very next day you gave it away. This year, to save me from tears.
Команда філологічного факультету вітає усіх студентів
З Новим роком та Різдвом Христовим!
Бажаємо, щоб у 2016 році до вас завітали.
Я здоров'я! Бережи його! Я натхнення!
Піймай його! Я щастя!
І у кожного воно своє.
Я любов. Насолоджуйся мною.
Я успіх!
Крокуй мені назустріч.
Я несподіванка. Буде завжди приємно.
Я віра. Контраспорм.
Не сумуй, коли сніг за вікном замітає нездійснені мрії. Новий рік за святковим столом нам дарує щасливі надії. Хай із кожного дому рік старий забере всі турботи й незгоди торішні. І у кожній оселі засяють святкові вогники новорічні. Кохай, радій, і диво відбудеться, годинник старий б'є 12-й раз. Повір у мрію, і бажання збудуться, загадуй їх швидше, поки є час. Кохай, радій, світ сповнений радості, свято дарує нам казку одвічну, і те, що не сталося, неодмінно станеться у ніч новорічну.
З Новим роком і Різдвом Христовим!